Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, гарячі новини, і вони зараз гарячі. Ось я появилися фото і в Фейсбуці, і в Телеграм-каналі, де е, київське метро станції по, починають змінювати. Я не знаю, наскільки це правда, але фото є. Станція Дружби народів е, начебто буде тепер Звіринецька. Я не знаю, це правда чи ні, але фотографії такі є. Ось вхід до Дружби народів. Треба змінювати чи ні? На мій погляд, так. Так, все треба робити. І не треба казати не час, не на часі, не то, не так, не туди. І ось так треба змінювати, треба позбуватися, тому що ми воюємо, тому що не позбулися. Не обговорюється. Далі. Рада змінила дати святкування Різдва. Тепер Різдво двадцять п'ятого грудня. Правильно це чи ні? Я вважаю, правильно. Так, е- Різдво святкує так практично весь православний світ, і не тільки православний, і католицький, весь християнський світ, окрім Російської Федерації було нас та Білорусі. Ну, ну що неправильно? Ну, правильно. День захисників і захисниць, це буде першого жовтня. Розумієте, чому це? Це тому, що е, вони ж співпадають з датами е, церковних свят, і, а церковний календар зараз буде такий, як і цивільний. І все буде тепер разом. Нормально це? Я вважаю, нормально. І ми до цього йдемо, і ми цього прагнемо, і ми цього хочемо. А для того, щоб хотіти, ми повинні перемогти на, на війні проти Російської Федерації. І ми донатимо, друзі. Величезна вам подяка за вашу допомогу, допомогу нашій армії. І величезна вам подяка за допомогу всім каналам, які існують, і завдяки яких ми з вами згуртувалися поруч разом не тільки на, на одній платформі, а на всіх інших. Дякую вам. Тепер хто слідкує за Валерієм Маркусом і за його ситуацією, за його скандалом в бригаді сорок сьомій? Ну, як я зрозумів, його рапорт задоволений. Тепер е- на посаду головного сержанта сорок сьомої окремої механізованої бригади е- призначений Авер. Авер, Віталій Аверін з позивним Авер. Ну, він воює ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Він долучився до батальйону «Донбас». Не пам'ятаю я, хоча коли до, до, до дві тисячі чотирнадцятий великий був, Воював в батальйоні Донбас, пройшов Іловайськ, був в Широкіному та Попасні був, визволяли тоді Попасну. Ну, раніше він обіймав посаду головного сержанта одного з підрозділів цієї бригади, тепер буде головний сержант, головний сержант всієї бригади. Валерій Маркус обіцяє пізніше все розповісти, все, чому так сталося, що сталося. І він е- наголосив на те, що кожне його слово, що він сказав раніше, було виважене, і буде також кожне слово виважене, і кожна дія буде виважена. Будемо дивитися, будемо спостерігати. Нам це обговорювати, я вважаю, не треба. Ні, я не обговорюю, я тільки даю факти, тому що це конфлікт військових. А ми не військові. І ми не можемо давати оцінку, як давали деякі Бутусови і вся, і вся інша нечисть. Ми не можемо давати оцінку діям військових. Все. Ми не під снарядами, не під пуля, кулями. Ми кожен день не ризикуємо життям. Ми не в окопах, ми не йдемо на штурм, ми не відбиваємо штурми. Ми нічого цього не робимо. Тому оцінку давати і обговорювати їхні дії, я вважаю, ні я, ні будь-хто з тих, хто там не є, не мають права. Підпишіться, друзі, якщо вам подобається, якщо ми разом, якщо ви дивитесь без підписки, підпишіться на мій канал, поставте вподобаєчку, не подобається, поставте дизлайк. Будь ласка, напишіть коментар, а головне, допомагайте розповсюджувати. Без вас я до одинадцятого серпня, якщо мене заново не заблокують по розповсюдженню, ніхто. Ну, така новина. Путін поїде на саміт БРІКС. Це сказав президент Південної Африканської Республіки. Це Сіріл Рамафоса. Ну, що я можу сказати? Якщо Путін поїде туди і буде там, і його не заарештують, не буде виконано судове визначення Нідерландів, я вважаю, нам повинно, ну, ми повинні не те, що викликати посла, чи консула, чи повірену особу, ми повинні припинити будь-яку політичну діяльність з цією Південно-Африканською Республікою. Все дуже просто. Ну і останнє, друзі, швиденечко. Ось вони кажуть, ті, хто проти Порошенка, ті, хто за Росію і тут розвалює державу, це ті, хто прихильники Порошенка, а це так, ну, на мій погляд, це так. Вони Можливо, несвідомо, але вони валять нашу державу, вони ганьблять нашу державу, вони знищують нашу державу, підтримуючи наративи Росії і будучи прихильниками Порошенка. Вони кажуть, що е, договоренності в Мінську це було обманний путь, який задумав Порошенко, щоб обманути Путіна. Офігеть. Вибачте, а Зеленопілля це також було е, обманний путь, щоб обманути Путіна, да? Медведчук, повернення Медведчука, ввод його в переговорчу групу, віддання три канали, віддання йому труби, це також було об... обманний путь. А гроші Захарченко в мішках з Медведчуком разом, це також був обманний путь. А склади, чотири чи п'ять складів зірваних, це також обманний путь. А Крим, що здали без, без, без єдиного пострілу, навіть не один вартовий не, не стрільнув, навіть штик-нож не кинув. Це також був обманний путь. А спецназ, який летів, щоб е, подавити в Донецьку і в Луганську, оцей путч, який там був в Ес Бе У, а тут в обладміністрації, також обманний путь був. А жму руку, оце обіймаю, там, цілую, договарююсь, підписую, це також було обманний путь. Слухайте, ну так бридко і так сумно, що, я не знаю, невже так багато у нас російських підданих, а те, що це кажуть тільки російські піддані, в душі. В паспорті вони, мабуть, українці, а в душі вони російські піддані. Ось це сумно. Дякую вам, друзі. До вечора. Ввечері поговоримо. Україна переможе.